Терористи відновили роботу Дебальцівського залізничного вузла. І це попри нещодавні запевняння очільника Генштабу про те, що наші війська, відходячи, зруйнували залізницю і вивели з ладу станцію щонайменше на 8 місяців. За даними розвідки та СБУ, на станцію Дебальцеве прийшов перший ешелон з боєприпасами та технікою з Росії. Окупанти накопичують сили і техніку на Артемівському напрямку. За 15 кілометрів від Дебальцевого вже наша передова. Звідти повернувся Олександр Моторний.
Від передових позицій у секторі С далі у тил нині відкочуються українські реактивники. Антитерористична передова на ділянці біля Дебальцевого, кажуть бійці, тепер розходиться по обидва боки від стратегічного автошляху М103.
Начинается Логвиново с нашей стороны, а с их стороны заканчивается Логвиново.
Розвідники не приховують, останні днів 5 тут така тиша, що інколи лише вона сама змушує бійців напружуватись.
Пока здесь тишина. Вообще-то говорят, что они оттягивают, но по данным, которые спереди сидят ребята, дальше на передке, говорят, что они никто ничего не оттягивает, они только оттянут днем, а ночью притягивают назад технику.
Диверсійні групи противника, стверджують українські воїни, регулярно і повсякчасно намагаються підходити до українських позицій, аби намацати слабкі місця. Щоразу після їхніх вилазок на відповідній ділянці виникають стрілецькі дуелі, переважно автоматні та кулеметні. Великокаліберна зброя бойовиків теж, виявляється, не стоїть без діла. У Миронівському тепер це фактично найперший від передової підконтрольної українській стороні крупний населений пункт. Відлуння розривів з околиць у центр долітає по кілька разів на день.
На бугру. То з автоматів, чи учаться, чи хер їх зна, що вони роблять. Не дай Бог, хлопці, як отаке переживати. Оце, бачите, що наробили.
Водночас на вулицях містечка помітно побільшало людей. Кажуть, днів 5 тому з'явилася ще й і вода у кранах. Натомість левова частка тутешніх будинків все ще залишається порожніми. Частину споруд доведеться у кращому випадку ремонтувати капітально. Кілька десятків взагалі відбудовувати наново. Артилерія відкочується, натомість танкісти і далі залишаються на передовій тримати новостворену кількарівневу лінію оборони. На ділянці між тим таки Миронівським та Логвиновим кілька днів тому українські танкісти помітили ще й пару характерних нових візаві.
Есть два танчика Т-90-х, вот, матерых таких, говорит, у них танчики, вот, которые, ну, они работают спаренно, отлаженно, и в них явно сидят не сепаратисты. Явно сидят там уже действительно наученные, натасканные профессиональные люди, которые отлаженные экипажи.
Тут гості взагалі явище нечасте, але, користуючись бодай відносним затишшям, до передових українських блоків ще частіше почали навідуватись волонтери. Везуть переважно те, що замовляли самі бійці, але враховуючи, що перемир'я у секторі С здебільшого таки витримується, ризикують завантажувати у буси навіть молочні делікатеси.
По блокпостах ми просто хлопцям скидаємо якісь там смаколики, Свіжу молочку, як бачите, <laughs> такі.
Бійці Рівненського мотопіхотного батальйону «Горинь», до яких навідались нині столичні волонтери, на передовій біля Дебальцевого від початку осені. Більшість прийшли до війська узагалі всередині березня 2014-го.
Окремі бійці в нас призвані з 17 березня.
Нині, окрім облаштування нової кількакілометрової оборонної лінії, на порядок денний вийшло іще одне кадрове питання.
Вони мають іти вже демобілізовуватись, а поповнення замість них ще немає. Воно вже готово, але ніяк не можуть нам його сюди доправити.
Декому з воїнів батальйону, які захищають Україну на Сході, роботодавці із дому телефонами вже натякнули, що тримати за чоловіками хоч на день довше року їхні цивільні робочі місця не збираються. Водночас і без наказу залишати бойові позиції рівненські бійці запевняють, теж не планують. Сподіваються лише, що ротація відбудеться у найближчі кілька днів. З Донецької області Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.